Відновлення через фізичні активності. У Франківську відбувся фестиваль адаптивних видів спорту. Усі охочі могли випробувати себе в баскетболі на колісних кріслах, стрільбі з лука, петанку та бугурті. Розпочали захід із показового турніру з баскетболу, який присвятили пам'яті полеглого військового Тараса Шпука. Долучився до нього й ветеран Олександр Баталов. У 2023 році внаслідок підриву на міні йому ампутували ногу. Вперше таку гру захисник спробував у спортивному таборі і відтоді нею захопився.
Дуже багато хлопців, дуже багато дівчат, насправді, які хочуть спробувати цей вид спорту. Плюс це командна гра, і ти насправді зігруєшся, дуже багато спілкуєшся, смієшся, граєш. Ну і адреналін все-таки гри він все своє теж дає. Ти надихаєшся, ти бачиш, наскільки він тебе перезавантажує і дає можливість трішки видихнути той досвід, який ми прожили, який з нами стався, і ці травми, які з нами трапились, ми про них забуваємо, тому що ми тут настільки активні, що люди, які мають кінцівки, насправді більш повільніші, <laughs> як кажуть, менш емоційніші, ніж ми.
Долучився до гри й Андрій Соломін. Він був командиром роти 100-ї окремої механізованої бригади. Однак у квітні минулого року отримав поранення поблизу Авдіївки. Захисник каже, спорт для ветеранів дуже важливий. Уже після першої баскетбольної гри емоцій було чимало.
Наша команда посіла третє місце тоді серед вісьми команд, якщо я не помиляюсь. І, ну, не знаю, в мене було таке враження, що я, якщо не головний герой якогось фільму про баскетбол, <laughs> то якийсь один з головних героїв. І, ну, дуже класна гра. І такі, що я думав, що тільки в фільмах можуть забивати на останніх хвилинах і вирівнювати рахунок або виходити вперед. Але в житті це також відбувається. І, ну, такі моменти, вони незабутні.
Такий фестиваль у Франківську проводять не вперше. Його мета – показати, що навіть після поранень військові можуть жити активно і повноцінно.
Ми з центру ініціатив «Повернись живим» привезли адаптивні велосипеди, рекамберти, гра в боча, ну, багато різних активностей для того, щоб показати тим військовослужбовцям, ветеранам, які проходять реабілітацію в місті IvanoFrankivsk в області, що є насправді дуже багато адаптивного спорту, який позитивно впливає на їхнє ментальне і фізичне здоров'я. І ми маємо класний приклад з минулого року, коли учасники приїхали також з госпіталів і вперше спробували там баскетбол на кріслах колісних і інші види спорту, а зараз доволі інтенсивно займаються цими видами спорту.
Минулого року за зібрані під час фестивалю кошти закупили обладнання для ветеранів, провели школу інструкторів і створили 8 осередків адаптивного спорту. Цьогоріч гроші планують витратити на придбання крісел колісних для гри у баскетбол.
Минулого року ми Оголошували збір на 1 000 000 гривень. Ми зібрали 1 038 000 гривень, закупили обладнання, запустили школу інструкторів для ветеранів та ветеранок, навчили їх, передали це обладнання. Завдяки цьому створилося 8 осередків Івано-Франківській області в різних містах – в Калуші, в Коломиї, в Надвірній тощо. Цього року ми також оголосили збір на 1 000 000 гривень, і ми хочемо зібрати кошти на закупку крісел колісних для гри в баскетбол. Цього, звичайно, недостатньо, тому що крісла дуже дороговартісні. Тому ми закликаємо бізнес франківський, цивільних донатити та долучатися.
Запрошуємо постріляти з олімпійського лука за донат на розвиток адаптивних видів спорту. Несторова.
Також на заході презентували партнерський мерч, частину коштів з продажу якого спрямують на донати. Ангеліна Лис, Іван Пілецький, телеканал 402.